Олександр Олесь, тисяча дев'ятсот тридцять перший. Під Крутами. Ще до хутора далеко, натомився, шкода ніг. Сніп під голову поклав я і у чистім полі ліг. Срібним лебедем у хмарах місяць весело купався, пір'я струшував із себе, може, й сонцю усміхався. Не згадаю, що до мене вітер тихо шепотів, мозок стомлений не вловить тихокрилих навіть слів. Я заснув і спав, як камінь. Коли чую, хтось прибіг і схопив мене за руку, я отямитись не міг. Срібним лебедем у хмарах місяць груди обмивав. Біля мене з довгим крісом хлопчик змучений стояв. Що з тобою? Де упав ти? Зранив голову свою? Сумно й гордо відповів він.
Так, я впав, але в бою. Ти не чув хіба сьогодні, як гриміли тут громи, бились з ворогом ми славно і вмирали славно ми. Я лежав і бачив очі, карі, сині, голубі, як квіти, цвітуть, сміються, ні сльозиноньки тобі. Оточив нас дужий ворог, покосив усі квітки, обіцяли нам підмогу, не наспіли козаки. Обіцяли нам набої, ех, коли б вони були, ми, напевне, їх розбили б, бо ми бились, як орли. Десь захована там зброя, десь закопана в землі. Ми тепер ідем шукати, і ми знайдемо її. Ну а ти, як прийдеш в місто, моїй матері скажи: син твій впав в бою, як лицар, горда будь, а не тужи. А тепер прощай, я військо за собою поведу. Я отаман, я вестиму, зброю перший я знайду.
Мов крило, простяг він руку, блиснув шаблею в руці, крикнув голосно і дзвінко: "По набої, молодці!" Наче скошені косої, в полі чистому квітки. Як один, почувши голос, поставали вояки і пішли шукати зброї. Спів поволі затихав, срібним лебедем у хмарах місяць груди обмивав.